Свято книги, руху та дитячих мрій відбулося у Добронадіївській центральній публічній бібліотеці. Тут презентували дитячу книжку на англійській мові Ольги Кочак «Містер Спорт. Дивовижна пригода», яка приїхала до Попельнастівської громади з Нідерландів. 11 примірників книги авторка передала в дарунок нашим бібліотекам.
Це дуже великий подарунок для нас, нам дуже приємно. І знаєте, що, діти, ми можемо бути будь-де. Але наше коріння, наша батьківщина – це те, що нас тримає на цьому світі. І я дуже вдячна Катерині за те, що вона сьогодні сюди приїхала.
Катерина Прокопенко, яка тривалий час працювала в Добронадіївському сільському будинку культури, нині мешкає в Нідерландах. Саме завдяки її ініціативі громада отримала унікальну можливість першою в Україні познайомитися з книгою.
В один із прекрасних днів познайомилася з пані Олею. Коли я розповіла про те, що у нас є громада і бібліотеки на всю цю громаду, то пані Оля задала питання: а чи цікаво би було вашим діткам познайомитися з моєю книгою, з моєю історією? І мені здалося, що це було би дуже круто, тому що насамперед це євроінтеграція. Перше. Друге – це знайомство з чимось новим, те, що є за межами нашої країни, але яке також є для нас близьке, тому що спорт, як-не-як, він відіграє важливу роль у нашому житті. І для сучасних дітей це дуже важливо, тому що проблема гаджетів, вона дуже велика.
Це історія, що мотивує дітей бути активними, не боятися мріяти та шукати баланс між гаджетами і реальним життям.
Дуже сподобалася презентація, того що вона допомагає відкласти телефон.
Книга «Містер Спорт. Дивовижна пригода» вже доступна в бібліотеках Попельнастівської сільської ради. І вона точно надихне маленьких читачів рухатися вперед до мрій, пригод і нових відкриттів.